Вітаю, мої любі глядачі телеканалу Тимофій TV. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати в програмі Skratch і робимо гру Зоряний кіт. Ну що ж, один, два, три. Роботу почали! І так, ось тут, де Skratch проєкт, ми змінимо назву на Зоряний кіт. Зоряний кіт. Це назва нашої гри. Готово. І так, ось наш котик, спрайт 1. Ми беремо ось тут образи і намалюємо йому коло. Беремо ось тут коло. Заповнення хай залишиться таке. І малюємо ось таке величезне коло. Ось тут трішки його помістимо ось сюди. Це ми приберемо. І ось тут натиснемо, ось тут назад. Ага, трішки отут треба прибрати. Готово. Повертаємось до код. Тепер оберемо тло. Беремо обрати тло. Беремо космос і оберемо ось таке тло. Ось так. Далі ми повинні намалювати наш вибух. Беремо не обрати спрайт, а малювати. Малюємо. Ага, спочатку візьмемо пензель і малюємо ось такий вибух. Ось такий вибух у нас буде. Повертаємось до код. Розмір робимо ми десь 50. 50 розмір. Ось такий маленький вибух. Ось сюди ми його помістимо. І так, готово. Тепер ми повинні обрати якісь спрайти, які наш кіт буде збивати. Беремо обрати спрайт. Оберемо щось космічне. Наприклад, можна обрати. Трішки пролистаємо вниз, ось такого робота можна обрати. Можна обрати ще ракету. Де вона тут, наша ракета? Ага, ось ракета. Ось сюди її помістимо і оберемо метеорит. Метеорит, він десь у нас повинен бути серед ракет. Ну добре, оберемо ось такі ще планету ось таку. Я думаю, достатньо. Ну що ж, повертаємось до нашого кота. Беремо події. Коли зелений флажок натиснуто, керування завжди. Завжди що? Беремо рух, слідувати за вказівник. Давайте подивимось, що вийшло. Бачите, наш котик рухається за вказівником. Код для нашого кота ми написали. Тепер беремо наш спрайт 2, наш вибух. Події. Коли зелений флажок натиснуто, беремо вигляд і беремо сховати.
А от зараз ми ознайомимося з новими блоками. Ось тут є внизу додати розширення. Оберемо олівець. Олівець. Беремо очистити все. Ось тут. Далі беремо керування. Беремо завжди. Беремо якщо то. Якщо що, беремо датчики, мишку натиснуто. Мишку натиснуто. То що треба зробити? Беремо рух, перейти до випадкова пропозиція. Замість випадкова пропозиція спрайт 1. І так, далі беремо олівець, опустити олівець і надати олівцю якийсь колір, можна обрати свій. Далі беремо рух, перемістити в таких-то координатах, але ми беремо датчики, тут беремо мишка X, тут беремо мишка Y. Далі беремо з олівець, підняти олівець. Далі ми беремо вигляд і беремо показати. Показати. Ось так. Далі беремо керування, повторити 10 разів. Що ми будемо повторювати 10 разів? Беремо вигляд, змінити ефект колір на 25, беремо рух, поворот на 15 градусів. Ось сюди помістимо. Далі беремо вигляд, беремо сховати. І беремо з олівець, очистити все. Код для нашого спрайта 2 готовий. Далі будемо писати код для нашого предметів. Продовжуємо писати код для наших предметів. Беремо нашого робота, беремо події. Коли зелений флажок натиснуто, беремо рух, перемістити в XY. Далі беремо вигляд і беремо ось тут показати. Далі беремо керування, беремо завжди, якщо то, якщо що, беремо датчики, торкається вказівник, замість вказівник спрайт 2, тобто нашого вибуху. Що він повинен зробити? Беремо керування, повторити 10 разів. Беремо вигляд, змінити ефект колір на 25, рух, поворот на 15 градусів. Далі беремо вигляд, беремо сховати. Далі ми беремо керування, беремо ось тут чекати одну секунду, але замість одну секунду беремо оператори, беремо випадково від 1 до 3.
До 3. Готово. Далі беремо рух, перейти до випадкова пропозиція. Далі беремо вигляд, беремо показати. Показати. Готово. Ми тільки написали код для нашого робота. Тепер треба написати його для ракети і нашого супутника. Беремо дублювати, кидаємо для нашої ракети. Зараз дублювати. Ставимо на паузу. А воно не дублірується. А чому? Тому що спочатку давайте ми ось тут напишемо події, коли зелений флажок натиснуто, і візьмемо свої координати. Свої координати ми візьмемо, тому що якщо ми візьмемо чужі координати, то воно все зільється ось сюди. І тепер ось сюди його просто приєднуємо. Знову ж таки беремо дублювати, кидаємо на наш супутник. Ось сюди. І ось сюди прикріплюємо. Давайте тепер координати у нас співпадають. Давайте тепер подивимося, що вийшло. Бачите, ми можемо стріляти по наших предметах, і рівно через 3 секунди вони у нас з'являються. Ось така у нас чудова гра під назвою Зоряний кіт. Ну що ж, дякую, що відвідали канал Тимофій TV. Ставте лайки, пишіть в коментарі, якщо щось хочете змінити. До побачення!